Доброго дня ближче, і давайте ось з чого почнемо. Я вам нагадую, що в мене маленька квіткова ферма, дуже маленька. В мене немає теплиць, і я ніколи не брала і ні, ну, поки що не збираюся брати кредити. Але ж я вирощую квіти на зріз, і мені так само, як і великим фермам, треба розуміти про те, скільки коштує моя квітка, яку я продаю. Я продаю свої квіти на зріз вже третій рік. І кожен рік я саджаю більше і продаю більше. Так склалося, що в мене є подруга, яка консультує початківців підприємців і консультує якраз по фінансовим питанням. Я залишу посилання на її аккаунт, і ви можете до неї звернутися. І вона допомагала мені зробити бюджет, і ми працювали з нею над моїм бізнес-планом. Це було дуже цікаво, і саме з цього я зробила певні висновки. Що я вже знала, і я так думаю, що і ви це знаєте, коли почала продавати квіти. Проста формула. Ціна равна собівартість плюс постійні витрати, плюс змінні витрати, плюс витрати на рекламу і плюс прибуток. Цю формулу можна знайти де завгодно, але питання таке: як розрахувати ціну на одну квітку? А якщо я їх продаю 10, а якщо вони різного сорту, від чого залежить ціна на одну квітку? Як її формувати? Моя квітка буде коштувати так, як в Києві, або так, як в Рівно, а може так, як у Нідерландах? Як це зрозуміти? І чи буде, наприклад, ціна на квітку півонії залежить від її сорту? І як залежить? Як впізнати, що квітка оцієї піонії буде коштувати більше, ніж квітка оцієї піонії? Як це зрозуміти? Питань багато, і я шукала відповіді іноді сама, іноді консультувалась з флористами, іноді Ходила інтернетом. Давайте я вам розповім про свої помилки, які я зробила в перший рік, коли почала продавати квіти. Я продаю гілки ожини з ягодами. Ягоди ще не дуже стигли, але вони ще дуже крепко тримаються за гілку. І ось я вирішила, що мені ці гілки ожини треба продати. Яка ціна? Я ніколи не продавала гілки ожини. Гілки ожини з ягодами не побачите, майже не побачите в квіткових крамницях і не побачите, щоб бабусі на вулиці їх теж продавали. А мені треба було сформувати ціну. Як це зробити? Я не знала. Я думаю, так, я поїду, запропоную, а можливо, мені продавчиня в магазині скаже, скільки вона може коштувати. Я приїхала в крамницю, сказала, що в мене є ожина, і вона дуже гарна, я показала фотографії. Продавчиня подивилась, сказала: так, у вас дійсно гарна ожина, а скільки ви за неї хочете? І я розумію, що в моїх очах вона побачила невпевненість і те, що я зовсім не розумію, скільки може коштувати квітка, ну не квітка, а гілка з ягодами ожини. І я дивилась на неї, вона дивилась на мене. Я почала думати і кажу, ну, можливо, 10 гривень. З такими інтонаціями я в неї спитала. А вона сказала: добре, добре, 10 гривень нас влаштовує. І я поїхала додому. Дзвоню своєму фінансовому консультанту, яка каже: слухай, ну 10 гривень – це добре, що ти сказала таку ціну, але ж ціна потрібна враховувати, скільки, ну, бензину ти потратиш, щоб відвезти ці квіти, і яку кількість вона в тебе може купити. Я дзвоню цієї продавчині, я взяла її телефон, і вона мені каже: а так, ми візьмемо у вас ожину, але це буде тільки 20 гілок, і ми у вас її беремо, як ви сказали, по 10 гривень. Я кажу: слухайте, але ця ціна, вона навіть бензину не коштує того, який ми витратимо на те, щоб привезти вам цю ожину. Вона каже: ну, а я про це не думаю, це не моє питання, це ваше питання. Ми беремо ось за таку ціну.
Я поклала трубку і подумала: ось, Олена, тобі перший урок, який ти повинна засвоїти. Треба бути впевненою в своїй ціні і знати її. Це помилка, яка має ще і психологічне підґрунтя. Це про впевненість. Що я стала робити? Я почала шукати відповіді у тих самих квіткових крамницях, в інтернеті, в соціальних мережах. Я підписалася на акаунти квіткових ферм, на оптові бази, які продають квіти і насіння. І я стала моніторити цю тему, за скільки продають інші свої квіти. Треба враховувати те, що квітка все ж таки в Києві, в Рівному, в Полтаві і в Нідерландах буде коштувати мати іншу ціну. Якщо ваша квітка гарної якості і сорту, який модний, в тренді, ви можете розраховувати на те, що вашу квітку будуть купляти за ту саму ціну, що і у Києві. Це добра новина. Так з усіма квітами. Щоб мати гарний прибуток від продажу квітів, треба продавати багато гарних сортових квітів. Як я вирішила, що мій білий аліум коштує 20 гривень за квітку? Я з цим аліумом на початку відео йду до крамниці. Аліум не ромашка, тому він буде коштувати дорожче. Аліум білий не продається в крамницях і не продається у бабусь на вулицях. Так само, як і гілки ожини, до речі. Але <laughs> коли я продавала аліум, я вже знала, що треба пропонувати вже з готовою ціною, і вона повинна бути адекватною на ринку. Тому, якщо це не ромашка, і цю квітку не так просто знайти, вона коштує більш, ніж ромашка. Але це і не півонія сорту Coral Charm. Вона буде коштувати нижче, ніж півонія. Тому я вирішила, що для білого аліума ціна у 20 гривень буде влаштовувати і мене, і буде влаштовувати покупця. І дійсно в мене забрали аліум нігрум за цю ціну. Перше, саме головне, вам, якщо у вас навіть маленька ферма, саме тому, що вона маленька, вам потрібно обов'язково рахувати, скільки грошей ви вкладаєте і скільки забираєте до себе. Щоб розуміти Прибутковий ваш бізнес або ні, або ви тільки втрачаєте, втрачаєте і втрачаєте, і нічого не заробляєте. Якщо у вас середній бізнес, то цю роботу вже буде виконувати ваш бухгалтер. А коли ферма маленька, це ваша робота. І моя робота, я кожен раз записую, скільки грошей я вклала і скільки я отримала за квіти. Обов'язково треба моніторити ціни. Підписуйтесь на аккаунти квіткових ферм, підписуйтесь на аккаунти оптових торгівельних баз, які пропонують квіти. Заходьте у квіткові крамниці і там теж питайте. Обробляйте цю інформацію і розумійте, скільки може коштувати ваша квітка. Обов'язково звертайте увагу на сорт. І коли ви вирощуєте квіти на зріз, вам не треба бути як бабуся на вулиці, вам треба сортові гарні квіти, які користуються попитом і які коштують значно дорожче. Бажаю вам випромінювати впевненість і бути завжди в змозі аргументувати вашу ціну. Гарних продаж!